Вітаю вас на своєму каналі. Хочу вам сьогодні запропонувати приготувати хліб, домашній житньо-пшеничний хліб за моїм рецептом. І так, для цього нам потрібно води на 2 хліба. Води 750 грамовий слоїк отакий во. Ставимо його, щоб підігрівалася ця вода. Завтра зараз. Так, 2 ложки солі, отакі повні, повні 2 ложки солі. І отак пів чайної ложки цукру. Дріжджі на 2 хліба 12 грам. Отак розкришуємо. 12 грам. Треба така житня мука. Будемо давати грам десь 200. Ну і пшенична. Треба будемо дивитися. Отаких два. Тут у мене 900 грам, то треба буде, певне, два таких дати. Водичка зараз підігріється, ми поставимо спочатку, щоб розійшлися дріжджі. Підогріли воду. Розмішуємо, щоб дріжджі розійшлися. Отако залишаємо, щоб вони розійшлися. А далі будемо на хвилин 10. Так, отут уже ми всипали 200 грам от такої житньої обдирної муки. Так, дріжджі наші розійшлися, всипали тут обдирну муку. Тепер ми всипаємо білої. От такий повний. І ложкою просто розмішуємо тако. Отако розмішуємо. Отако. Ще набираємо один такий.
Так, ще набираємо і підмішуємо. Це вже будемо всі дивити. Треба так, щоб вся муку забрала всю. І щоб не було отак. Розмішуємо. Бачите, тако. Ще трошки треба. Я скажу зараз, скільки тут пішло муки. Отако ще трошки треба. Ми рукою нічого не місимо, просто так, щоб мука з'єдналася. Все. О, ось так. Отак. І ставимо, щоб підходив. Так, муки пішло у нас ще тут так лишилося. Ще пішло грам 400 грам ще пішло. З цієї. 400 грам пішло ще. Мали ми 900, то десь кіло 300. І 200 грам житньої. Все, хай підходить. Ставимо, накриваємо і підходить. Так, наш хліб підійшов. І тепер ми будемо отак його складати. Руки змочуємо в олію, отак трошки. Отако. І беремо. Отакою. Збираємо. І отако беремо, підтягаємо і складаємо. Отако. О. Ще чуть-чуть олії. Так. І складаємо. О. І знову кладемо, щоб він підходив знову. Так два рази треба зложити, а тоді будемо розкладати у форми.
Ось так підійшов ще раз наш хлібчик. Ми його ще раз сложимо, а тоді розложимо вже по формах. Трошки знову беру так олії на руку і збираю. І отак складаю. От як він вже файно тягне тісто. О, і складаємо. О, отак складаємо. Бачите? Отак складаємо. І файно так перекладаємо отак. Ще раз кладемо, щоб підходив, а тоді будемо розкладати вже в форми. Ось так підійшло вже наше тісто і будемо розкладати в форми. Отак його ми ще зіб'ємо. Трошки я все отак на руку беру олії. Формочки вже в мене ділю просто отак на дві частини і розкладаю у форми. І отак я роблю. І хай хліб підійде. Будемо випікати зразу при 210 градусах. Будемо заложувати і випікати при 210 градусів. Ось так підійшов наш хліб. Ставимо його на 210 градусів у духовку випікатися. А як спечеться, ми покажемо. Ось такий хлібчик у нас вийшов. От. З хрусткою коринкою. Запечений. О. Бухонить. І ще гарячий. І дуже смачний. Житньо-пшеничний хліб. Підписуйтесь на мій канал. Запрошуйте дивитися відео своїх друзів, натискайте на дзвіночок. І будьте всі здорові, миру нам і нашій Україні. До зустрічі! Ось такий хлібчик вийшов у нас у розрізі. М'ягенький, ніжний. Смачного вам! Готуйте просто і смакуйте на здоров'я.